Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ну, чому знімаю? Така виникла у нас ситуація. У мене козлик десь 2 місяці йому запоносив. 2 дні думала, нічого йому не даю. Думаю, молоко, сіно і вода, і все буде ок. Ну, як бачите, не допомогло. Вчора на вечір дала йому пів пакетики смекти, зранку знову дала пів пакетики смекти, нічого не допомагає. Пішла, взяла левоміцитин і лоперамід. І так, як буду зараз його лікувати? Зараз даю четвертинку левоміцитину, доза 500, даю четвертинку, даю таблеточку лопераміда. Смекту буду вже давати на вечір окремо від усіх препаратів, тому що смекта – це сорбент і вона впитає в себе всі ліки. Чому вже взялась за таку важку артилерію? Тому що він ніби жвавий, мій козлик, але вже почав втрачати в вазі. І так, щоб ми не залишились без козлика, потрібно включати вже більш важку артилерію. І так, рано ввечері смекта, одноразово левоміцитин, четвертиночка дози 500 і таблеточка лопераміда. Подивлюсь, якщо не затягнеться до вечора, то ще ввечері дам лоперамід. Ну, для дорослої це як для людини. П'ється 2 таблеточки відразу і потім після кожного рідкого випорожнення. Ну, та як він у нас ще малюк, то даю поки що таку ударну дозу одну таблеточку, на вечір, може, дам вже пів таблеточки, буду бачити вже по обставинах. І буду ще підгодовувати його на обід, тому що годую козенят я рано ввечері, але так, щоб він почав набирати масу або хоча б залишився на сталій масі, буду ще підгодовувати його в обід. Ось оцей риженький наш Зевс. Да, наш маленький пацієнт. Зараз ми будемо тебе лікувати. От, який жвавий хлопчик. Надіюсь, лікування допоможе, тому що у нас вже був випадок, що ми <clears throat> не змогли ніяк вилікувати понос, і приходив до нас ветеринар. А у нас <laughs> ветеринар у разі чого зарізати, дорізати. Ну і того козлика ми втратили. Тепер займаюсь, стала сама собі лікар і ветеринар. Смакота. Такий красунчик.
Так, третій день нашого успішного лікування. У нашого хлопчика вже все пройшло, все підсохло, все вже сухесенько. Хлопчик активний, їсть, молодець. І так, нагадаю, що я давала. Перші 2 дні я намагалася його вилікувати тільки смектою і дієтою. Яка була дієта? Це тільки сіно, вода і молочко. Смекту я давала зранку і на вечір. Не допомогла повністю смекта, додала четвертинку лінкоміцина, ой, левоміцетину, пробачте, і одноразово дала таблеточку лопераміда. Третій день, все у нас успішно вилікувано. Ось так. Ходи. Не хочеш? Що ти хотів? Зевс. Не підходить цей листочок, так? Красунчик маминий. Ой, я щаслива, тому що втратити такого красення, це було би капець. Зевс.